Всім хай, і сьогодні пограємо в Clash Royale. Будемо проходити іспитаніє принца. Давайте почнемо в бой. Давайте, давайте візьмемо, якщо це іспитання принца, давайте візьмемо темного принца. Фаєрбол. М, Звичайного принца. І пеку. Два принца. Пека і два принца. Є. Чи би хтось пам'ятає ту колоду. Я не знаю, чим йти в атаку. Давайте принцем. Потом. Потом. Лучниці і ведьма. Відьма, да. Давайте твоя. Пошли. Давай, принц, більше. Рано побільше. Все, ми в плюсі. По жизни. Цікаво, в цьому бою ми зможемо використати тактику Пека і два принца. Думаю, ні. Нехилий урон ми нанесли. Давайте пустимо, не знаю кого. Давайте Пеку пустимо. Десь звідси. Точно игра. Спасибо. Потім принца. Потім в нього, в нього міні-пеку, у мене звичайна пека. Чому в мене два види духів і два види <laughs> принців? Давайте пустимо так фаєрбол. Давай, пека, довби. Все равно один раз спів до довбити. Чувак, в тебе був шанс. Пека один раз вдарив. О, следующий у нас є все для тактики. Пека і два принца. Давай, давай, не дойди, все. Хоча б щось. Вбивають наших лучниць, ми виграємо. Як не бути, зараз буде той дополнительний еліксир. Давайте пустимо пеку. Почекаємо двох принців. Раз принц. Давай другий принц. Два принц. Блін, темний принц пішов швидше пеки. Бачиш, у нас все равно тут два при твою мать. Нормально кинув, називається.
Давайте пустимо темного принца. І звичайно зараз пустимо. Давай, темний принц, давай! Довби! Довби, довби, темний принц, довби, довби, темний принц. Давай, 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 давай. Огняний дух і все, заберемо на двошку. І це перемога на дві корони. Блін, не встиг. Ну бачиш, все одно перемога є. І це дає мені змогу підкупити принців. У мене їх взагалі нема. В прямому смислі слова. Чи ні? Так. Бачите? Доступно. А вони в мене був. Він у мене був. Просто, знаєте, я віддав свого першого ж принца. Ос... Особа іспитає чи п'ять особих спи. Поучаствуй в п'ятьох іспитаннях. Давайте наступний бій. Ну, радую, що. То взагалі моє любиме іспитання. Знаєте. Із В Б О. Гонча? Молнію давайте. Щось з нас дорога колода, давайте. Шо, шо? Давайте шарик. Yes. Добре. Ось наша дуже дорога колода. Він дав нам принц. Ой, давайте поставимо пушку. Спас... Що спасибо? Опа. Чу... З чуваком щось не так. Або щось так. Або щось не так. Давайте пустимо. Пофіг, давайте просто пустимо. Елітку. <gasps> Один одна елітка добігла, добігла, добігла. Є, є, є. Ой, є, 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 є. Вона принцеса. В нього, в нього. Ну що то може бути і він. Та годі, в мене в гонці і шарик в колоді. Давай пустимо, блядь. Твою мать, на що ти пустив в ш... того? Давай, давай, давай. Тику, тику, тику. Є! Давай, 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 давай. Господи. Давайте поставимо тут. Принц. Щоб захищав нас від того. Забув, як його звати. Запнутий. Є, з розгоном! Ну що ті, чувак, не пощастило. Що ігра?
Довбіть принцеску є. Не зробила. А, не зробила. Як вона зробила? Давайте пустимо гончу із. Де гонча? Ось, ось, ось. Гончу пускаємо. Ну, <laughs> чувак, нащо? Наш? Чувак, просто скажи, навіщо? Навіщо? Просто скажи, навіщо? Really, скажи, нащо ти пустив? Яд. Просто яд. Чи у нього такий план? Типа він чекав гончу, але я использував м, не ту карту. А я випустив її не з того місця арену. Давай, довби, довби, твою мать, все. Хотів сказати літній. І майже ми знову виграємо. Чувак. Чувак. Чувак, ти що? Як ні на кого пускати, ти що, блін? Давай, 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 давай. Принц! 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 Все, збирай нам башню, ну, можливо, йому теж. Можливо, ні. Давай, гонча, давай! Довби, довби, гонча, довби, довби, гонча. Гонча, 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 я в тебе вірю, давай, ти ми все одно виграємо. Че завдяки шарику і гончі, є, давай. Хі-хі, чувак, тебе був шанс. Ну, вибачай. У мене була гонча і шарик. Одна з найкращих тактик. Взагалі, я радий, що гонча то одна з моїх любимих легендарок. То, то... Я був радий за неї пограти. Давайте. Ледяних духів, не знаю. Давайте вальку візьмемо. Е, ко... Бончу. Бончу, що, блін, давайте візьмемо шарик. Давайте ем, енки-бенки їли, вареники, не знаю. Давайте просто візьмемо це. Третій бій, може, вирішальний, ну. Хто знав. Шарик плюс. Я хочу, хочу, хочу. Валька, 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 Валька. Зап! Я хуйню якось займаюся. Реально якась херня, на мене собі більше урон. Давайте используем огненных духів.
Один нетупий огняний дух наш. Три мушкетера, твою мать! Ну похуй, йому ще гірше, якщо не задефає. То б шарик йому дав. Твою мать! Якби таки знав, треба... Тепер треба чекати, поки він шарик профігначить. Кудись. Туди. Кудись, туди, сюди, сюди. Запнути, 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 запнути. Він не добив нашу вишку. Ідіот! Дякую, чувак, я зараз можу випустити трьох мушкеток. Зараз накопимо на трьох мушкеток, він же іспользував свій деф найкращий. Три мушкетки. Чувак, нащо ти фаєрбол трим? Блін! Чувак, ти, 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 ну я все одно виграю, чувак, то. Ну ти, сука. Я навіть башню не забрав. Та ще й фаєрбол тратив. Ну, ну він ідіот, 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 ідіот. І більших ідіотів не видять. Більших ідіотів не видять. Ну, похрен, давайте пустимо огняних духів. Зепен! Зепен Смітен Дейбітен. Все, ми будемо робити ще одну катку, неможливо, якщо то пощастить. Давай. Три мушкетки, давайте швидше, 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 твою мать. Давай, швидше. <laughs> Чувак, з тобою щось не так. Ну все одно ти виграєш, твою мать. Тому вже пройду іспитання принца. Ну, байдуже, давайте підемо ще один бій. Що мені втрачати? Тут чи тут давайте оцю подорожче, вона ще літніше. Конспел чи конспел, звичайно. М, Оце. Ось це. Все. Ми взяли то, що нам треба, дві заклиналочки, одне здання і одного колдуна. <laughs> Одного колдуна. Давайте випустимо міні-пеку, я так просто. І проклонуємо його. Якщо він нічим не задефає, то.
Кон! Кон спел, твою мать! Ага, ну як тобі ця такі сюрпризи? <laughs> Нормально кинув, називається. Таймінг. <coughs> Як не як. У нього палач! Та похуй. <laughs> Така реакція. У нього палач, та похуй. <laughs> Похуй, що в нього палач. У нього хатка є. Блін, він спамити буде. Жорсткий спам, жорсткий спам, ну ну боже. Треба підкупити на мій спам. Давай бий її. Да, чим дефати мені, не знаю. Не знаю, я не можу. Я все одно програю. О, хоча я виграю, но я програю. А мені похуй, що я сказав, не голову. Що я сказав. Як ви знаєте з минулих серій, я не вмію говорити, в нього принц. То ще іспитання принц. У когось має бути принц. Давай! Все, ми програли. Не здуло. У нього хатка кінчається, і твою мать. Палячуга, палячуга. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, двадцять два, п'ятнадцять. Хір знає, як далі. Я учився в школі так погано, що не знаю, як рахувати. Знаю, як рахувати. Давайте запустимо свій спам. Давайте бревнишко. Є. Знов він пускає. Сюда давай. Давай сюди. Ні, все, він зірвався на того на хуї якось, я вже забув, як його звати. Ну похрен, щоб конспел кинути, вообще красотінь було. Давайте конспел пустимо. Не знаю, на кого, но є. Ну похрен, відзеркали, хер зна кого. Давайте, зараз тринадцять секунд, і ми ви- проходимо іспитання. Давай, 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 давай. Давай, Вася, давай. Вася, Вася, Вася. Все, ми виграли. Хі-хі-хі, чувак, чувак. Все одно то гірше, ніж іспитання я тої. Е, муш, м, ніж іспитання мушкетера, бо я там. Бо я тут один раз програв, тож.
Ну що ж, з мегаміньйон получено від Fox. Давайте візьмемо вже третього за сьогодні. Давайте відкриємо сундук, з якого ні хріна не випаде. Що тут може випасти? Хіба рідко, та й то випало. Є все, ми пройшли іспитання принца в післязавтра, можливо. Післязавтра чекайте дві серії по Clash Royale, можливо, може одну. Коротше. Будемо в п'ятницю проходити іспитання хілки, а можливо, завтра нам Суперсел подарує якесь іспитання, не знаю. Я б хотів би іспитання бочки або мегаміньйона. От я, звичайно, не буду купувати. <laughs> Мені ж треба геми, щоб купувати іспитання, щоб вам дарувати щастя. Ну, звичайно, я буду донатити, а як же ж без цього. Ну що ж, ця серія була. Ми в три рази виграли, один програли. Давайте не сюди. Що тут? Пух. Так, як іспитань. Бачите, чотири рази виграли, виграли, програли, виграли. Все. Байдуже. Ця серія була гарна, тож до наступних зустрічей і всім bye-bye!